Чи легко бути пенсіонером? Які обов'язкові кроки потрібно зробити кожній людині поважного віку, щоб життя на пенсії стало кращим? Тож починаємо наш огляд 23 найважливіших справ для пенсіонерів. По кожному питанню з цього переліку будуть посилання в описі до цього відео і чіткі інструкції, як і що вам потрібно робити. Вітаю! Я юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Наш канал про ваші можливості в законодавстві України. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити новини про ваші права. І почнемо ми з такого досить незвичного кроку. Кожному нашому глядачу зараз потрібно вирішити, що ви стали пенсіонером. Мій 25-річний досвід роботи з людьми поважного віку дає мені право казати, що більшість пенсіонерів просто не сприймають той факт, що вони вже люди поважного віку. Та я й сам такий, мені хоч вже 44 роки, а в душі не більше 25. Але сприйняття реальності на 100% надає кожному з нас додаткові переваги. Якщо ви повністю, без якихось застережень погодитесь, що ви вже пенсіонер, ця можливість, цей новий статус надасть вам дуже багато нових додаткових можливостей. І це не означає, що пенсіонер – це вже кінець життя. Ні, це просто додаткові можливості, які люди більш молодшого віку просто не мають. Отже, прямо зараз ставте це відео на паузу і підходьте до дзеркала і самі собі скажіть: я буду пенсіонером на всі 100%. Домовились? Дякую кожному, хто так зробив, адже це допоможе нам з вами покращити якість вашого життя. Далі мова піде про ваші можливості, але чи будете ви їх використовувати на 100%, залежить від того, чи на повну ви прийняли рішення «я пенсіонер». Якщо ж з цього переліку ви будете відкладати або не захочете навіть про це думати, це означає, що ви просто не до кінця погодилися зі своїм новим статусом. А ми починаємо наш огляд найважливіших справ для пенсіонерів. Першим кроком, звісно, потрібно оформити пенсію, якщо ви маєте відповідний вік і достатній стаж. Про це є дуже багато відео, тому зараз на цьому ми не будемо детально зупинятися. Якщо ж ви все ж таки цього не зробили, обов'язково зробіть і обов'язково додивіться це відео до кінця, адже наприкінці ми розкажемо про таку можливість, яку більшість пенсіонерів навіть не знають. Наступне важливе завдання для кожного пенсіонера Регулярно перевіряти, чи правильно нарахована вам пенсія, особливо при призначенні. Потрібно чітко перевірити, чи весь ваш стаж було враховано. І на всяк випадок в майбутньому також дивіться, чи не були через помилки чи збої в програмі пенсійного фонду якісь ваші роки трудового стажу втрачені. Якщо ж ваші права порушені і ваша пенсія менше, ніж дві мінімальні, в 2024 році це менше, ніж 4 722 гривні, ви маєте право на безоплатну правничу допомогу. Для цього зателефонуйте за номером, вказаним на екрані. Наступне, що потрібно зробити кожному пенсіонеру, це завантажити та вивчити довідник пільг пенсіонерів. В ньому команда наших юристів зібрала все, що стосується пільг, доплат, надбавок та інших можливостей для пенсіонерів з законів України та постанов Кабінету міністрів. Ви можете завантажити його напряму в Telegram, Viber або на електронну пошту за посиланням в описі до цього відео. Тож не втрачайте можливість. Це перший крок до вашого найкращого життя, в якому ви отримуєте все, що вам належить від держави. Йдемо далі. Наступне – це оформити субсидію на комунальні послуги. Як це зробити онлайн, в нас є окреме відео на нашому каналі. Посилання на нього ви можете знайти ось тут. П'яте. Обрати зручний банк, в якому ви відкриєте пенсійний рахунок. В цьому питанні дуже важливо, щоб банківський додаток в смартфоні був зручним, ну і найближче відділення дозволяло вам вирішити будь-які питання, не витрачаючи на це багато часу. Більшість пенсіонерів обирає своїм банком для пенсійних розрахунків Приватбанк. Шосте. За наявності підстав обов'язково потрібно оформити інвалідність. Про це також у нас є окреме відео на нашому каналі. Посилання на нього буде ось тут. Сьоме. Після того, як ви оформите інвалідність, обов'язково потрібно оформити всі пільги, доплати і інші можливості, які вам надає ця інвалідність. Про це більш детально ви можете дізнатися у нашому довіднику пільг пенсіонерів. Восьме. Підписатися на цей канал, адже тут ми говоримо про всі зміни в законодавстві, які надають пенсіонерам нові можливості, якщо, звісно, ви ще цього не зробили. Дев'яте. Підключити пільговий тариф на мобільний для пенсіонерів.
Для цього зверніться за номером, вказаним на екрані. Чому обов'язково це зробити? Адже витрати на мобільний в нас є постійно, і навіть економія в 50 гривень призводить до того, що на рік ви отримуєте вже 600 гривень. Ну а якщо порахувати за 10 років, то це взагалі сума, яка дозволить вирішити певні питання. Десяте. Обов'язково перед купівлею ліків перевіряйте найкращі ціни на сайті Tabletki.ua. Посилання на нього дивіться в описі до цього відео, ну і зараз на екрані. Чому важливо так робити? Незважаючи на державне регулювання цін в аптеках, наш досвід показує, що майже будь-які ліки можна знайти, наприклад, в Києві з різницею в ціні майже вдвічі. Тому де гарантія, що купуючи в найближчій аптеці навіть за знижками, навіть з якоюсь певною карткою, ви не переплачуєте. Тому, маючи інтернет, адже зараз ви дивитесь це відео по інтернету, обов'язково витрачайте час, адже купівля ліків – це значна частина вашого бюджету. І економія тут, особливо якщо ви їх приймаєте регулярно, може бути дуже суттєвою. 11. Стати на облік у місцевому осередку організації пенсіонерів та ветеранів. Знайти її контакти ви можете у місцевій державній адміністрації. Це дозволить вам отримувати продуктові пайки та іншу благодійну допомогу, яка розповсюджується через ці організації. 12. Обов'язково підписати декларацію з сімейним лікарем. Це дозволить вам користуватися будь-якими можливостями в медицині, а додатково пільгами, які передбачені для пенсіонерів в цьому напрямі. Додатково, по цьому питанню в описі до цього відео буде лист-звернення до будь-якого лікаря України. Цей лист ви можете показувати у випадку, якщо ви відчуваєте, що послуги вам надаються неякісні або вас вмовляють, як то кажуть, попити чайок і все пройде. Ми вже не один раз завдяки цьому листу рятували наших підопічних від того, що лікарі просто зневажливо ставилися до своїх посадових обов'язків. Коли вони читали цього листа, вони одразу пропонували нашим пенсіонерам їхати до лікарні, а потім виявлялося, що якщо б вони не приїхали саме в цей час, то, можливо, вже їх врятувати було неможливо. Тому завантажуйте цей лист в описі до цього відео і користуйтеся можливістю боротися за свої права. Якщо ви втратили роботу і маєте можливість ще працювати, обов'язково знайдіть підробіток або нову роботу на сайтах, посилання на які ви зараз бачите на екрані.
В описі до цього відео ви також можете знайти ці посилання. Зараз через дефіцит кадрів, тому що багато хто з людей виїхав за кордон, багато хто приймає участь у Збройних силах України, пенсіонери можуть набагато легше знайти додаткові можливості у працевлаштуванні. Тому не втрачайте цю можливість і користуйтеся цими сайтами. 14. Обрати свою політичну партію. І не просто свою, а ту партію, яка буде захищати ваші інтереси. Ми пропонуємо вам вступити в партію «Пенсіонер». Адже це саме та партія, головна мета якої – покращити якість життя саме пенсіонерів. Посилання на сайт цієї партії ви можете знайти також в описі під цим відео. 15. Треба продати всі зайві речі, наприклад, на сайті OLX. І це зараз зовсім не складно, адже більшість пенсіонерів, маючи незначну пенсію та втративши основний дохід у вигляді заробітної платні, мають дуже багато зайвих речей, продавши які вони зможуть вирішити дуже багато своїх фінансових питань. І зробити це набагато легше, ніж вам здається. Якщо ви бачите якісь складнощі з цим, подивіться, будь ласка, відео з цього приводу стосовно того, як зареєструватися, як додати товари на цей сайт і як отримувати оплату. 16. Оформити картку киянина. Або якщо ви мешкаєте в іншому місці, зверніться по таку додаткову можливість до місцевого органу самоврядування. Зазвичай такі картки надають пільги, додаткові знижки, наприклад, в аптеках, або пільговий проїзд. 17. Поновити документи на всі ваші активи. Можливо, у вас є якась недооформлена спадщина, або ви ще не приватизували свою квартиру, тож, маючи такі активи без документів, ви втрачаєте можливість вигідно ними розпорядитися. Якщо ж ви не знаєте, як це зробити, або вам потрібна наша допомога, звертайтеся за номером, вказаним на екрані. 18. Обов'язково заплануйте і проходьте регулярне медичне обстеження. Для цього потрібно лише звернутися до вашого сімейного лікаря, і він оформить вам всі потрібні направлення. 19. Знайти місцеві осередки пенсіонерів за інтересами. Це, можливо, будуть шахи, танці, а можливо і клуб читання. Якщо ви не сплануєте своє дозвілля, замість вас цього ніхто не зробить. 20. Якщо ви маєте здоров'я і сили, ви можете пройти навчання у університеті третього віку. Це дозволить вам розібратися з комп'ютерною технікою або знайти навіть нову роботу. 21. Обов'язково сплануйте власні фінанси.
Адже маючи тепер лише одну пенсію, ви зобов'язані більш чітко планувати свої витрати. 22. Прочитайте книгу «Як тітонька Шура якість життя покращувала». В ній викладено більше 50 способів, як пенсіонеру покращити якість свого життя і отримати реальну допомогу. Цю книгу ви можете завантажити сьогодні безоплатно за посиланням в описі до цього відео. Якщо ж вам складно читати електронні книжки, ви можете зателефонувати за номером, вказаним на екрані, і замовити паперовий варіант цієї книжки. Ну і 23 пункт, можливо, найголовніша справа для кожного пенсіонера – змінити, якщо потрібно, свого спадкоємця на того, хто буде вас все життя підтримувати, сплачувати комунальні послуги та всіляко допомагати. Як це краще зробити і як правильно оформити, в нас є окреме відео про допомогу за заповітом, посилання на нього буде ось тут. Ось такі важливі справи є у кожного пенсіонера України. А що б ви додали до цього переліку? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ці коментарі дозволять всім пенсіонерам зробити життя трошки краще. І ставте лайк цьому відео. Так ви подякуєте нашій команді за роботу для всіх пенсіонерів України. Дякуємо, що додивилися до кінця, і до зустрічі в нових відео на нашому каналі.